З Новим роком, дорогі друзі! Хочу вам побажати здоров'я, бадьорості і сил, впевненості та ентузіазму в наступаючому дві тисячі двадцять третьому році. Нехай новий рік буде сповнений перспектив, нехай кожен його день буде насиченим і плідним. Нехай в житті вас чекають великі звершення і перемоги. В сім'ях ваших буде затишок і благодать. Цей рік завдав нам багато випробувань, та нехай новий рік буде сповнений перспектив і чудових подій. Нехай збувається задумане, навіть найнеймовірніше. І, звичайно, миру нам усім і скорішої перемоги. З новим щасливим роком!